Добрий день, любі дітки та шановні дорослі!
Привіт, привіт, друзі! А давайте всі разом привітаємось.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Сьогодні ми продовжуємо вправлятись у правильному диханні.
Ми утворюємо вітерець, щоб хмаринка відпустила на землю білі пухнасті сніжинки. Ми повинні сісти рівнесенько, вирівняти плечики, набрати повітря і дмухаємо ось так. Губки у нас зложені в трубочку і щічки при цьому ми не надуваємо. Пробуємо ще.
Подорож до острова Риторика триває. Потрапили ми сьогодні в крижане королівство принцеси Ельзи.
Вітаю вас, шановні гості, в моєму королівстві. Подальший шлях до острова Риторика я покажу вам, якщо ви без помилок виконаєте моє завдання. Спочатку повторимо правила ввічливої розмови по телефону.
Привітайся та представся співрозмовнику. Якщо тобі відповів хтось інший, ввічливо попроси запросити до телефона того, кому телефонуєш. Коли закінчив розмову, не забудь попрощатися. Під час розмови використовуй ввічливі слова. Розмову припиняє той, хто зателефонував, а не навпаки.
А тепер моє завдання. Уважно прослухайте телефонні розмови та знайдіть помилки, яких припустились співрозмовники.
Алло, запрошую тебе на день народження.
Дякую, обов'язково прийду.
Добре, буду чекати. До побачення.
До побачення.
Помилка. Дівчинка не привіталась та не представилась.
Алло, привіт, Катрусю, це Андрійко.
Добрий день, Андрійко.
Запрошую тебе на прогулянку до парку.
Згодна. До зустрічі. Пока.
Помилка. Дівчинка, до якої зателефонувала, перша закінчила розмову.
Алло, чому тебе сьогодні не було в садочку?
Захворів.
Зрозуміло.
Помилка. Співрозмовники забули про ввічливі слова. Молодці, друзі! Все добре впорались з моїм завданням і можете продовжувати подорож. Ваша наступна зупинка відбудеться в казковому Багдаді у чарівної принцеси Жасмін. Приємної вам подорожі! На все добре! Я пропоную вам разом з батьками ще раз переглянути діалоги та виправити помилки. Я дуже буду чекати ваші відео. До нової зустрічі!
Пока-пока.